Доброго вечора, друзі! Вітаю вас! Ви на каналі Atomphm_coins, з вами Олександр. У новому році хотів би вам побажати щастя, здоров'я, мирного неба, здійснення мрій, щоб ті монети, які ви хотіли придбати, ви завжди змогли це зробити, щоб ви змогли їх знайти і радіти цьому вашому хобі. Друзі, давайте подивимося, що у нас сьогодні на огляді. У нас дві чудові монетки. Розпочнемо з цієї. Це 909 рік, дві марки. Земля Саксонія, 500-та річниця Лейпцизького університету в якості МС 64. Гляньте, друзі, яка гарна монетка. Ось така. Ну, є тут такі трошки неприємні на ній цятки, але, ну, якби, може, я був би, я б намагався їх би помити акуратно речовинами і тоді відправляти на грейд. Ну, хто це робив, цього не зробив. Ось така монетка, друзі. Давайте глянемо, що вона в нас по каталогу. Відкриваємо наш малий каталог. Хто не знає, був огляд. Гарний каталог, малий німецький каталог з 1871 року по сьогодні. Дуже зручний, по всіх землях зручно тут перепригувати, дивитися. Ось такі у нас дві марки. Тираж 125 тисяч екземплярів. Штемпельна монетка, ви бачите, коштує 100 євро. Ця монетка, друзі, продана вже на сьогоднішній день. Ціна продажу склала в районі 8 тисяч гривень. Я там робив невеличку скидку. Ось так вона знайшла свого власника. Така монетка. Хто не підписався на канал, друзі, саме час це зробити, підтримати мене, якщо ваша ласка. Буду вам за це дуже вдячний. Давайте далі, друзі. Ось у нас наступна монета. Це 50-та річниця весілля Фрідріха І та Луїзи Пруської в якості МС 63, земля Баден. Ось така гарна монета. 5 марок завжди мені подобались. Вони такі масивні, гарно виглядають. Пишіть ваші думки, друзі, що ви думаєте про 5 марок, чи вам вони подобаються. А ми тим часом відкриваємо каталог і дивимося, скільки у нас коштує ця п'ята річниця по каталогу. Ось дивіться, друзі, 60 тисяч екземплярів. Штемпельна монетка коштує 300 євро, нечастий п'ятимарочник імперії. Ось так. У мене в продажу буде монета в районі 320 євро, друзі. Буду пробувати її продавати. Ось такі отримав я монети. Показав вам. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо вам сподобалось, тиснемо вподобайки, підписуємось на канал. Друзі, наостанок я хотів би вам побажати мирного неба, гарного вам вечора, людей та ідей. До зустрічі!